Всім привіт! Ви на каналі Марічка Клубнічка, і це відео Back to School. В цьому відео я буду показувати покупки до школи. Відео буде довгим, бо я купила багато речей. Спочатку я вам покажу своє взуття. Перше взуття — це ось такі мешти. Я буду в них ходити до школи. І друге моє взуття — це ось такі балетки. Я буду їх використовувати як перезувне. Наступна моя покупочка — це сарафан на шкільну форму. Ось такий він спереді, з ремішком. І ось так він виглядає ззаду. І ще ми купили одяг на 1 вересня, тобто вишиту сорочку і спідницю. Ось так виглядає вишита сорочка. А ось так спідниця. Я королева всесвіту. Ось це мій рюкзак. В нього є два основних відділення. І кишенька з капюшоном. Здравствуйте. Так, витягуємо щоденник. Ось такий у мене щоденничок. Він від фірми Мандарин. Ось такий він всередині. Всередині він має ретро-стиль. Ось такий блокнотик на чорновик. Він від фірми Brisk Gold. Ось така папка з песиком. Вона має замочок. Тут є розклад занять на 2 семестри. Всередині були отакі два зошити від фірми Magenta. У мене є ось стільки зошитів від фірми Star. У мене є ось таких 4 зошити від Кому розмалюй. Ось такі 3 з дівчатками в українському стилі. І один ось такий з риссю. І в мене є ще ось така гора зошитів від фірми Школяри. 3 зошити в українському стилі. Знову ж 3 зошити з дівчатками в українському стилі. Ось такі зошити з природою. Ось такі 4 з тваринками. І ще 4 з намальованими тваринками. З зеброю, з оленятком, мавпочкою і тигром. Це відчуття, коли ти В описі, як ця тварина називається. І ось такий пенальчик.
Були всі мої покупочки до школи.
З вами була Марічка Клубнічка. До зустрічі в наступному відео. Ставте лайки, та підписуйтесь на мій канал. Всім па-па!